Нам друзі не потрібні. Якщо нам потрібно спалити кілька мостів з Данією, щоб забрати Гренландію, ми дорослі хлопці. Це ведучий Fox News Джесі Вотерс заявив публічно. Нам друзі не потрібні. І я звертаю вашу увагу, це фактично офіційна заява. Після того, що ми побачили в переписці Сигнала, можна вважати, що це вже не жарти. І ніякої моралі фактично не стоїть за діяльністю чиновників, політиків, державних діячів, людей, які представляють цілі компанії, країни, великі транснаціональні компанії. Ми повинні з вами це розуміти. Бо коли українці чомусь дискутують з приводу справедливості, справедливого миру, цінностей і так далі, у мене таке інколи відчуття, що ви живете в якійсь ілюзії. В ілюзії. Адже ви знаєте, що біля вас є люди, які вирішують тільки свої інтереси. Про які цінності, яку мораль ви можете говорити навіть, навіть спілкуючись з вашим оточенням. Ну, люди, які біля вас, не всі ж ви працюєте в університетах, не всі ж ви працюєте в школах, де ще якось, ну, хоч якийсь пабліко морали зберігається. В основному люди вирішують свої проблеми. Подивіться, як люди їздять навіть на дорогах. Та кожен кожного намагається об'їхати, під'їхати, обігнати, вилізти і так далі. І ви хочете сказати, що в цьому світі є якісь люди, фантастично е, моральні, які якимось чином дивним пробралися мимо оцих людей на державні посади, якимось дивним чином опинились на державних посадах і є абсолютно чистими, кристальними людьми. Ви, ви дійсно так вважаєте? Ну, якщо ви так вважаєте, то ви живете в якійсь ілюзії. Але в ілюзії ви не живете. Бо в першу чергу ви, ви, громадяни України, ніколи не обирали моральних людей. Ніколи. Ніколи. Ви завжди обирали тільки тих, які були популярними, які могли обсміяти, нагнути, вилізти, закликати і так далі. Тих людей, які, які з мораллю ніколи не дружили. Ніколи. Ці люди і до олігархів, і до політиків, і до чиновників, і до телебачення, і до всього. Вони не гербували нічим. Вони вам подобались, ви їх обирали. Ви сміялись над тими людьми, які намагалися вам сказати, що це все далеке від, від, від моралі, від чесності, від справедливості. А тепер ви всі масово вимагаєте від Сполучених Штатів Америки чого? Чого? Моралі, цінностей, справедливості, добра. Ви зараз жартуєте. От той, хто так думає, реально, ви, ви, ви реально жартуєте чи ви дитина?
Чого ви очікували? І от його слова, ось цього журналіста далі, він заявив, цей журналіст, що Америка не, приху... не прикована історією, а Трамп знає, що варто робити. Водночас Штатам не потрібні друзі, адже кожна країна ставить свої інтереси на перше місце. Два роки, три вже, я намагаюсь пояснити українцям, що немає братів, немає друзів, немає люблінських трикутників. Немає цього всього, нічого. Є інтереси, є інтереси країн. І ті люди, які за інтересами країн намагаються поставити попереду якісь моралі і цінності, вважайте, що вони просто вас обманюють. Вони всі хочуть досягти своїх інтересів. І ще раз повторю, ви всі такі, всі, майже всі, за дуже великим, дуже великим винятком. Є люди, які дійсно не переступають через свої якісь принципи, якісь моральні. Як тільки є можливість переступити для того, щоб щось здобути, більшість людей це робить. Особливо у випадку, якщо вони знають, що їм потім нічого не буде. Скажіть, що я не правий. Скажіть, що біля вас дуже багато чесних, чемних людей, які, які не переступають нічого, які не беруть не своє, які не намагаються вирішити свої проблеми. Та подивіться навколо, що відбувається. Рішака на рішаки рішакою поганяє. Яка мораль? Які цінності? Про що ви говорите? І ви хочете, щоб люди, які змогли добратися до вершин влади, були чесними і відвертими? Де таке є? Таке в Україні колись було? Таке колись було в е, країнах е, світу? Таке колись було в Америці? Можливо, можливо, я не виключаю, десь щось таке було подібне в деяких країнах Європи. В маленьких, там, де президенти їздять на велосипедах і спускаються в метро, коли їдуть е, додому з роботи. Можливо, я не, ви, не виключаю. Але це абсолютно штучні випадки. Це абсолютно держави, які не є зубатими на міжнародній арені. Вони просто живуть своїм маленьким життям і нічого більше. Як тільки ти починаєш претендувати на роль глобального гравця, ти повинен бути наглим, нарваним, ти повинен знати свої цінності, ти повинен бути сильним, ти повинен їх ставити, свої цілі, задачі на перше місце. Ну що толку, що ти будеш займати позицію отакого ботаніка, який, який от за чесність, за справедливість, ти нічого не досягнеш, бо навколо тебе такі ж самі. Ви можете з двора на автомобілі виїхати, якщо ви от стоїте і чекаєте, поки, поки хтось вас пропустить, поки хтось. Це добре, що знаходиться хтось, хто зупиняється, моргає і так далі.
Уявіть, що ви чекаєте, поки всі проїдуть. Уявляєте? Ну так ви нікуди так ніколи не доїдете. Таке життя, такий рух, та, така реальність. І вона ніколи інакшою не буде. Вона завжди була така. Від перших поселень, від перших людей, від перших імперій. Вона завжди була такою. Люди борються за місце під сонцем. Люди борються за ресурси. Люди борються за те, щоб жити в кращих квартирах, їздити на кращих автомобілях. Люди борються за те, щоб мати більші і ширші банківські рахунки. Люди борються за те, щоб носити кращий одяг, їсти смачнішу їжу, жити з, з кращими жінками чи чоловіками. Люди борються за те, щоб мати гроші на е, здоров'я. Люди борються за все. І ви вважаєте, що борються вони моральними якимись категоріями. Ви знущаєтесь? В Україні є такі керівники, які от моральні, чесні відносно вас? Як у вас на роботах? Розкажіть. Напишіть в коментарях, як у вас. Ви дійсно вважаєте, що мораль – це те, що от, от воно первинне, а якщо ай-яй-яй побачили в сигналі, як е, американці відгукуються там про деяких, про Європу, там, про війну в, Ірак, в, в, в Ізраїлі і так далі. А що вас там здивувало? А ви думаєте, в чатах наших можновладців щось інакше ви знайдете? Ви серйозно так думаєте? Ви серйозно думаєте, що вони говорять по телефону так, як два вчителя музики в школі? Серйозно? Ну тоді ви просто якийсь фантазер або дуже романтична людина, бо ніхто не повірить в те, що є держава, де чиновники не спілкуються от точно так, як ми побачили в спілкуванні в сигналі американських чиновників. А тепер цитата цього журналіста. Ми скинули атомні бомби на Японію, і тепер вони наш головний союзник в Тихоокеанському регіоні. Можливо, нам доведеться зруйнувати міст, щоб збудувати новий, чудовий для наступного покоління, заявив Вотерс. От і все. Оце така правда життя. Отака правда життя. Ніхто в цьому світі нічого нікому, виявляється, невинний. Все, що ви можете, це набути якоїсь влади і зав'язати на собі або якісь процеси, або здобути, не знаю, якісь кошти, або мати якусь популярність, або мати якісь знайомства. Якщо ви хочете щось в житті здобувати, ви, ви не можете ходити і просто розповідати, як Ісус, про справедливість, про істину, про добро. Бо Ісус був один, і той закінчив, ви знаєте як. Отака історія. І ви хочете, і вимагаєте від тих, хто аж там на горі, щоб вони були якимись такими, якими ви не являєтесь. Ви не такі. І якби вас посадить в оті крісла, я не впевнений, що ситуація була би кращою. З себе потрібно починати, безумовно. Безумовно. Бо вони є нашим відображенням. Якщо ми такі, то й у владі такі. Якщо ми глобально такі, то й у владі такі. Але ще раз повторю, як би ви з себе не починали, все одно туди доберуться найбільші проходімці. Тому що для того, щоб вас оминути, їм доводиться проходити дуже багато кроків. Адже ви в масі, на жаль, не голосуєте за добрих і чесних людей. Ви голосуєте за нахаб, ви голосуєте за нарваних, вискочок. Ви не голосуєте за інтелект, ви голосуєте за спецефекти. Невже не так? Я не правий? Якщо правий, підписуйтесь, щоб бути на боці справедливості, чесності, об'єктивності. Бо тільки так ми можемо зрозуміти, як жити в цьому житті. Бо фантазії ми можемо побудувати багато. А що толку? Якщо ти побудував фантастичний світ і в ньому живеш. Потрібно розуміти світ, в якому ти живеш, і тільки тоді ти в цьому світі можеш щось здобути. Моя думка така. Напишіть ваші коментарі, лайки, дизлайки вітаються, і також не забувайте ставати спонсорами каналу. Для нас це особливо приємно.